Тепер з показником кислотності pH давайте ще пригадаємо. Кисле середовище у нас буде утворюватися у випадку, коли, прочитайте, будь ласка, що відбувається у нас?
Надлишок катіонів гідрогену.
Надлишок катіонів гідрогену. Відповідно, у нас поява ось цих H+. Ребята, ми з вами із 8 класу постійно кажемо, коли ви бачите H попереду формули, то це у нас 100% хто буде? Кислота.
Кислота.
Ребята, pH, відповідно, в цьому випадку буде менше 7. Давайте пригадаємо, що у нас була ось така чітка градація, був ось цей нейтральний розчин дистильованої очищеної води, який його pH дорівнював 7. Все, що було менше 7 до 0, відповідно, були кислотні розчини. Навіть дивлячись на зображення жовтенького ось цього кисленького, яке ми з вами можемо додавати в чай або профілактичні заходи проти застуди. Це хто у нас?
Лимон.
Лимон.
Лимончик, так? Показник кислотності лимону у нас дорівнює 3, що є, в принципі, логічно. Ось той самий оцет на смак, ми пам'ятаємо, що він був кислуватим. Ребята, pH менше 7 кислий. Не просто так, ось ця пляшечка у нас забарвлена в червоний колір, адже якщо пригадати, то кольори індикаторів у нас змінювалися в червоному напрямку. Тепер, трошки переплутано воно, звичайно, але коли надлишок гідроксид іонів OH, давайте пригадаємо, що ми все, що закінчувалося на OH групу, називали основи або гідроксиди. Якщо вони були розчинні у воді, ми казали, що це луги. Саме pH лугів ми можемо виміряти, він був більше 7. Відповідно, малиновий колір. Може, хто пам'ятає назву індикатора, який в лужному середовищі надавав саме малиновий колір? FF його позначали завжди.
Фенолфталеїн.
Фенолфталеїн.
Молодці, звичайно, це у нас був фенолфталеїн. Я навіть сьогодні одягнена під колір фенолфталеїну. Звичайно, що універсальний індикатор, він у нас мав забарвлення в синій бік. І ось цей натрій OH, він має найбільший показник кислотності 13,0, 13,5. Це у нас засіб для прочищення труб кріт. Якщо Хвилиночка. pH у нас може визначатися за допомогою багатьох індикаторів. Коли у нас кисле середовище, ми з вами виявили переважна більшість червоного. Коли у нас лужне середовище, це будуть переважні сині кольори, і фенолфталеїн буде мати малинове забарвлення. Метиловий оранжевий, він рідко використовується взагалі у всіх розчинах. Якщо ми з вами можемо сказати, так, що кислота дає кисле середовище, луг дає лужне середовище, а кислотність розчинів солей. Чому так може відбуватися? Взагалі солі у нас будуть утворені формульно із металу і кислотного залишку. Правильно? Правильно? Так, правильно, молодці. Можуть у нас розділятися на три групи. Солі, які ми з вами вивчали у 8 класі стандартного формату, будуть мати назву середні солі. Тут все логічно, метал, який у нас є, і кислотний залишок. Ми їх шукаємо з вами в таблиці розчинності, все нам зрозуміло, все нам понятно. В таблиці розчинності можемо пригадати, солі є розчинні, нерозчинні, малорозчинні. З переважною більшістю таких солей ми і будемо з вами працювати в 11 класі. Тепер є кислі солі. Ребята, кислі солі будуть продуктом неповного заміщення в кислотному залишкові. Відповідно, в кожній із кислих солей обов'язково буде залишок від кислоти, а саме ось цей гідрогенчик. Як прочитати формулу кислої солі? Все досить легко. Натрій, гідроген, сульфат. Ребята, кальцій, гідроген, карбонат. Відповідно, всюди додається той самий гідроген. Стосовно основних солей. Основні солі також є продуктом неповного заміщення, адже залишається гідроксильна група. Як би ми з вами прочитали? Барій, гідроксид, хлорид. Все абсолютно подивимося. У нас є певний відеодослід, в який у нас наливаються солі. Якщо ми з вами звернемо увагу, цинк-сульфат, алюміній хлорид. Правильно? Поки що у нас тут з вами все є. І там перший, по-моєму, це повинен бути купрум СО4.
І так, давайте з вами подивимося. Всі ці солі, поки що розчини солей, мають різне забарвлення і так далі. І взагалі ми з вами ніколи не розглядали, що солі повинні мати якісь зміни кольорів індикаторів. І так, давайте зараз з вами подивимося. Візуальні зміни кольорів лакмуса у нас відбулися на який колір? Ну, в перших двох краще видно.
Червоний.
Червоний. Ребята, то відповідно ми з вами бачимо, що сіль дала зміну pH в червоний бік. Пригадаємо, які йони тут будуть переважати. Кислотні йони. Хорошо. А якщо ж ми зараз з вами звернемо увагу, ребята, навіть я ось тут таким чином, давайте на першу сіль звернемо увагу зараз і подивимося на формули, які у нас були. Натрій, вибачте, формули солей, які у нас були представлені. Та що ж таке? Натрій, натрій, натрій. Ребята, натрій один із найсильніших металів і так далі. Давайте зараз з вами подивимося. Ми вже бачили наприкінці результат цих прозорих солей, як вони будуть змінювати фенолфталеїн. Фенолфталеїн у нас якісний реактив на лужне середовище. І так, бачимо прозорі солі. Я розумію, що комп'ютер може трошки заломлювати, але ну, на третій чітко взагалі буде видно класно. Ребята, який колір ми з вами бачимо на третій солі? Він такий наймалиновий.
Малиновий.
Насправді, хочу вам сказати, що ці дві солі також дадуть малиновий колір, але, на жаль, ну, відеофрагменти вони трошечки... Що собою буде взагалі представляти явище гідролізу? У вас в підручниках є визначення такого як гідроліз, що це у нас буде розпад під дією води. Правильно? У нас основний фрагмент, який повинен бути, це поява води. Скажіть, будь ласка, ця реакція у нас, якщо буде утворюватися вода, вона буде оборотною чи необоротною, на вашу думку?
Оборотною.
Ребята, давайте пригадаємо. Утворення осаду, утворення газу, утворення малодисоційованої речовини води або великої кількості теплоти у нас були умовами необоротних реакцій, слабких електролітів. Ось. Але явище гідролізу, воно буде мати свої там певні В підручникові дуже гарне і якісне визначення саме у словникові. От, ми зараз з вами запишемо одразу і тему, і визначення, те, що буде стосуватися гідролізу солей. Гідроліз солей. Гідроліз солей С. Ребята, це само собою буде хімічна взаємодія. Ой, Боже, вибачте. Хімічна взаємодія. Хімічна взаємодія солі із водою. Солі із водою, в результаті якої утворюється, ребята, слабкий електроліт. В результаті якої утворюється слабкий електроліт. Саме явище слабкого, ребята, нам з вами необхідно засвоїти і зафіксувати тут. Адже саме слабкі електроліти нам в подальшому будуть цікаві. А давайте з вами пригадаємо, ще в 9 класі ми всі, да, робили певні пізнання із теми електроліти. Ребята, я пропоную вам обов'язково пригадати все це явище у вигляді такої скомбінованої таблиці. Але перед цим давайте з вами подивимося і пригадаємо, хто це у нас така. Що це у нас така за подруга?
Таблиця розчинності солей.
Правильно, це є таблиця розчинності. Ребята, і ми визначали, що слабке обов'язково було якимось... Ребята, слабкий плавець куди йде? На дно чи догори?
Вниз.
Да? Вниз. Відповідно, він розчинний чи не розчинний? Речовини розчинні чи не розчинні у нас слабкі? Все, що ми з вами будемо бачити в комбінаціях з літерами N на перетині, обов'язково будуть слабкими Слабкими і ще раз слабкими.
Не.
Ребята, за кислотами у нас, це ваш так само задній форзац, який ви бачите, у нас є ряди кислот за їх силою. Ми з вами в 9 класі розділяли середні, сильні і слабкі. Зараз ми зробимо просто одну градацію. Будуть у нас сильні і у нас будуть слабкі. Ми зараз все абсолютно з вами розпишемо і поєднання яких йонів будуть. В подальшому, я думаю, також ми все зможемо і все зробимо. І так, у нас електроліти. У нас є електроліти. Ребята, буде всього 4 таких стовпчики, тому візуально приблизно їх поділіть на 4 частинки. Ми з вами сказали, що у нас електроліти можуть бути сильними, це розчини і розплави, яких проводять електричний струм, і слабкі. Відповідно, одразу ми вже з вами знаємо, що щось там у нас буде або нерозчинне, або малорозчинне і так далі. Давайте пригадувати для того, щоб вам було потім зручно з цим працювати. Ребята, будь-який електроліт в таблиці розчинності, я зараз хвилиночку перемкну, давайте з вами пригадуємо, що нас цікавлять це утворення позитивного катіону і негативного аніону. Відповідно, будь-який електроліт у нас буде утворений із катіону та аніону. І зараз ми їх кожен з них розпишемо. Ребята, до сильних електролітів будуть відноситися всі катіони, у яких буде ступінь окиснення плюс 1. Буде один єдиний там виняток із барієм. Ми зараз розберемо, як саме. Ребята, також ви можете відмітити, що всі сильні катіони це будуть ті катіони, які утворюють саме луги. Давайте зараз з вами переконаємося. Відповідно, якщо на перетині, я зараз трошки збільшу, якщо на перетині катіону та OH групи ви отримуєте літеру R розчинні, відповідно, це все у нас будуть сильні катіони сильного електроліту. І так, єдине ми з вами бачимо барій із 2+. Ребята, у нас це пишемо для себе, які приклади катіонів? Літій плюс, натрій плюс, Далі у нас калій плюс і барій 2 плюс. Ви бачите, що єдиний барій у нас вибивається із цієї закономірності, там, де у нас заряд плюс 1. Тепер те, що буде стосуватися аніонів. Ребята, аніони у нас по-любому тут, вони у нас будуть нести заряд мінус, але будуть різноманітні мінуси. Як виявити, які аніони будуть сильними? Давайте пригадуємо, що у нас градація кислот, як я вам до цього явища сказала, сильні, середні і слабкі. Вибачте. І так, стосовно особливості сильних кислот, які ми дивимося на таблиці розчинності знизу. Ребята, хлоратну ми використовувати не будемо, всі інші, відповідно, нітратна, йодидна, бромідна, хлоридна і сульфатна. Всі ці аніони у нас будуть сильними. І так, можна собі відмітити просто сильні кислоти. Сильні кислоти. До сильних кислот ми з вами щойно сказали, відповідно, у нас нітратна, у нас сульфатна, СО4, вибачте, 2 мінус. У нас нітратна, сульфатна, хлоридна, йодидна і бромідна. Ребята, я вам написала саме в такому форматі, саме в такій послідовності, як вони найчастіше будуть використовуватися. Адже найчастіше буде нітратна, сульфатна, хлоридна. Так, тепер серед аніонів ми розібралися, сильних аніонів. Переходимо до слабких. Так само все у нас буде утворено із катіону та аніону. Давайте перше працюємо із катіончиками. Перші у нас будуть катіончики. Що стосовно катіону? Який заряд можуть мати катіони слабких електролітів? Відповідно, це буде 2 плюс, окрім барію, само собою. 2 плюс, за винятком барію, і 3 плюс. 2 плюс і 3 плюс. Ребята, ми всі катіони ці, само собою, з вами переписувати не будемо. Ми єдине, що знаємо, за таблицею розчинності, коли ми будемо дивитися за силою, то на перетині ми обов'язково з вами побачимо або малорозчинну, або взагалі нерозчинні основи. Відповідно, давайте собі нерозчинні основи.
Я ось таким чином вам відмітила, щоб нерозчинні основи. Ребята, які приклади? Хочу там декілька, давайте з вами наведемо і будемо закінчувати. Також ми можемо сюди написати, ребята, єдиний виняток, це у нас буде NH4+, це у нас йон амонію. Да? Амоній, ось цей йончик, ось вони, відповідно, ми з вами бачимо два винятки. У нас барій 2+ серед сильних, що не співпадає логіці, да? І NH4+ серед слабких. Так. Для, відповідно, аніонів слабких електролітів. Ми з вами знаємо, що по-любому у нас аніони знов ж таки будуть мати якийсь мінусовий заряд. Ребята, це у нас одразу для себе відмічаємо слабкі і середні кислоти. Ви можете собі написати слабкі плюс середні кислоти. Слабкі і середні кислоти. Де ми з вами їх шукаємо? Позаду таблиця розчинності, перед нами з вами ось вони і слабкі, і середні кислоти. Ребята, починаємо з вами з останньої кислоти, це H2SiO3. Чому її аніон є слабким, що нам з ним робить і так далі. Ми її записуємо разом, адже ця кислота у нас буде давати разом цікавий ефект, який вона є нерозчинною у воді. Купуючи нове взуття, нові там шкіряні вироби, сумки там або щось інше, ви могли би побачити ось такий пакетик. Правильно? Він має назву силікагель. Відповідно, навіщо він там лежить? Його якась функція. Що на ньому написано? Основне так.
Нельзя его есть.
Так, не можна його їсти, адже він поглинає воду.
Да.
Так? Він є нерозчинним у воді, але здатен поглинати вологу. Відповідно, в кишечникові він розбухає, перетворюється на суцільну масу, чим перетворює, скажімо так, життя людини на постійний і нестерпний біль. Тому обов'язково слід дотримуватися цих правил і не вживати. Ребята, силікатну кислоту ми з вами записали разом, не у вигляді аніону, тому що вона є нерозчинна у воді. Тепер ми напишемо з вами іще таку кислоту, як карбонатна. Чому ми її з вами знов ж таки запишемо разом? Адже ще з 9 класу я вас всіх маринувала, що ніколи не можна її залишати в такому вигляді. Чому?
H2O і СО2.
Ай, молодці! Відповідно, вона завжди розпадається на СО2 у вигляді газу І H2O у вигляді води. За таким самим алгоритмом у нас діє сульфідна кислота, яка розпадається на газ СО2 і газ H2O. Також у нас є слабким аніонним електролітом H2S. Відповідно, ребята, ми всі ці формули з вами записуємо разом, адже вони будуть або розпадатися, або випадати в осад, або будуть дуже-дуже слабкими в поєднанні всього цього явища. І давайте з вами пригадаємо іще один тип електролітика, вибачте, це силікагель. Давайте пригадаємо ось це H3COO. Поєднання карбонів нас відносить до органічної хімії оцтової або карбонатної кислоти. Давайте з вами запишемо саме її. CH3 COO. Візьмемо в дужечки H+, мінус. Це у нас оцтова кислота. Ці кислоти у нас є слабкими. Зараз, якщо ви подивитеся, у вас в домашньому буде завдання розподілити, наприклад, йончики на сильні чи слабкі, за катіонами чи аніонами. Єдиний, скажімо так, висновок, який ми сьогодні з вами з уроку будемо дивитися, ребята, нас цікавить лівий бік чи правий бік, сильні чи слабкі. Завжди все буде здійснюватися за слабким електролітом. Так.